Є новина, друзі: випустити чоловіків за кордон. Дослухайте до кінця, буде дуже цікаво. Разумков вніс новий законопроект, а я це буду категорично підтримувати, тому що всі знають мою позицію. Я за те, щоб випускали людей за кордон. Я виступав із 18-22 роки, і зараз в цьому законопроекті правильно все написано. Про те, якраз що я говорю. Тому що в нас є категорія людей, які не підлягають мобілізації. Це ті люди, які мають відсрочку, ті, які непридатні, тимчасово або повністю, по віку люди теж не підлягають мобілізації. Також ті люди, в родинах яких вже загинула одна особа, а є інша особа чоловічої статі, ті, хто були в полоні. І ці люди не можуть виїжджати за кордон, хоча реально їх мобілізовувати не можна. Реально більшість категорій по відсрочкам можуть виїжджати за кордон по супроводу, там з документами на трьох дітей і постійно робити оці відсрочки, займатися абсолютно ерундою, бюрократією і схемами для корупції, все. А реально, реально треба зробити так, щоб всі люди, які не підлягають мобілізації, взагалі могли безперешкодно їздити за кордон, так само, як особи зараз з 18 по 22 роки включно. А далі треба просуватися і швидше, і робити 25 років, всіх ставити на облік і взагалі всім відкривати кордони. Це об'єктивні речі. Тому підтримую цей законопроект. Напишіть вашу думку, лайк, репост, підписка, телеграм в шапці профіля. Ідіть, дивіться, там все написано.